Загублений лист. Це трапилося кілька років тому, коли я вперше поїхав на літні канікули до бабусі в село. Дім стояв на околиці, між лісом і полями, і навколо було так тихо, що часом відчувався навіть холодок від цієї тиші. У бабусі було багато старих речей – журнали, книги, які вже давно не читали, і навіть коробки з листами, що зберігалися ще з її молодості. Я завжди цікавився її минулим, тому, коли вона не була вдома, я заглянув у одну з коробок. Там я знайшов старий пожовклий лист, написаний олівцем. Лист був без конверта, адреси та підпису. У ньому йшлося про зустріч в певному місці, в лісі, в кінці літа. Підпису не було, але мова була настільки емоційною, що я не зміг втриматися від запитання, хто це міг писати. Я вирішив відправитися до того місця, зазначеного в листі. Це був ліс, до якого я ніколи раніше не заходив. Погода була ясна, а сонце вже починало заходити. В лісі було тихо, тільки хрумтіли під ногами сухі гілки. Я йшов за напрямком, поки не натрапив на стару, покриту мохом лавку, як вказувалося в листі. На лавці лежала ще одна річ. Це був точно такий самий лист. Мої руки потягнулися до нього, і я почав читати. В кінці листа було тільки одне слово – «Ти знайшов мене». Я зірвав погляд з паперу і поглянув навколо. Ліс був абсолютно порожнім, але я відчував, що хтось дивиться. Я повернувся до лавки, але листа вже не було. Тільки сліди на землі. З того часу я ніколи більше не повертався в цей ліс. А бабуся, коли я запитав її про листи, просто посміхнулася і мовчки сказала: «Іноді минуле знаходить нас саме тоді, коли ми цього найбільше боїмося».